Верховна Рада України ухвалила у другому читанні урядовий законопроєкт номер 11416 про підвищення податків. Як сповіщає нардеп Ярослав Железняк, за проголосували 247 депутатів, 40 виступили проти, 11 утрималися. Прийнято поправку, згідно якої для військовослужбовців військовий збір залишиться у розмірі 1,5%, а не 5%. Ухвалений документ передбачає підвищення військового збору з 1,5% до 5%, запровадження військового збору для ФОП, 50% податку на надприбутки банків у 2024 році, 25% податку на прибуток для фінансових установ, починаючи із 1 січня 2025 року.